Привіт усім! Хочу вам показати, яку ми взяли квартиру на продаж однокімнатну. Це забудовник Комунбуд, район Озерна. Будинок вже зданий, ключі вже всім роздали. Є стяжка, як ви бачите, гіпсова штукатурка, розводка опалення, а газ на днях вже мають підключати. Далі, з кухні є балкон, що є великим плюсом, тому що ви собі можете або об'єднати, або залишити окремим балконом, поставити тут шафу для всяких своїх речей різних. Східна сторона, ось там ліс, отам вок-заправка, тут кав'ярня. Тобто перед будинком вже ніяких десятиповерхових споруд не буде. Далі коридорчик, тут теж є щитова, вже домофон, елементарні розетки, вивід під Wi-Fi роутер і кімната. Кімната двадцять один з половиною квадратний метр, теж досить велика, простора. І тут є таке місце, якраз зручно можна розташувати чи міні-гардеробну, чи шафу-купе. Ось. Поверх у нас третій, вона не кутова, східна сторона, сорок шість і один квадратний метр. Кого цікавить, телефонуйте. Огляд зручний для вас час.